Добре, я б без себе не, не би так не впоралася про колор плеєра. Та! Це дає, що розмовляти з принцем землі і лідером землі, це було тим, а? Мені це певно до тебе. Ем,
Фіус, тож. До мене двоє є одне завдання.
Яке?
Ти не дізнатися базу Незерської армії, Генштабу Незеру, що передати, а взамін ми можемо
Що? Ем,
відкрити портал в землю. Чи ви можете покинути Незер, так?
е, тоді... А, ми, ми виконуємо цей квест.
Добре.
А це хто був? Е, король, напевно, правитель землі. Правитель землі? Так. А ще хто може бути? А, ну, та, мабуть, це він. <laughs> Добре, а чого ми на криші? Ну, так ми вже не штабі, може так буде ліпше добратися до... Армії Незеру? Е, так! До армії Незеру. А як ми спустимося? Е, ну, не знаю, але... В тебе крюк є? Крюк? Е, крюк є. А, чудово, йдемо. Сюди. А, а, так. Так, зараз є.
Що тепер?
Ми вже в генштабі.
Чудово. Давайте.
Тож, генерал.
Так, нам потрібно зробити нову місію. Тепер наша ідея вбити візерійців. Вбити двадцять мільйонів візерійців. А так, сер.
Також. Вбийте. Кого? десять мільйонів від, відміністів. І? тридцять мільйонів пігланійців. Добре, буде виконано. Чудово. Тоді до завтра. А є! А, вони хотіли це зробити.
От як. Вирішили мене обдурити? Нічого.
Що? Не можу пополотитися
Вторгненням.
Е, яким же вторгненням? Е, я не, не розумію.
Інтервенцією.
Інтервенцію в що?
Незер. Ми зробимо інтервенцію на Незер. Щоб зупинити геноцид. Е, і, і репресії.
Я їм кидав умови, щоб це зупинити, але вони не хочуть це виконувати, наче буде по-гіршому.
А, портал.
Так, зараз відкрию.
А, добре.
А? Там десь дізнався. Там хтось щось з криком робить. Генерал. Це, напевне, зверху десь.
Зверху? Вибрався. Так. Фіго, все тут? А, та, тільки не розумію, чого мене сюди покликали, як нічого не роблю. А, я сам не знаю, але це не важливо. Не не втікати, або вже спалили. Що? Як? А, так. Нарешті ми покинемо цей чортовий незер. Е, та, я просто... А ти що? Е, я просто не хочу залишатися Незер, я так вигнана. Мені тут нічого залишатися. Е, та, і Херобрайну теж ліпше піти в землю, тому що так е, не ліпше бути на Незері.
Та, ліки, напевно, Незеру буде
дуже погано.
Е, та, нарешті ми можемо будемо разом і закінчимо весь це, весь цей цирк. Е, та, я просто думала, що ми більше з цього міста ніколи не виберемось, але у нас це вийшло за, за допомогою прокурора Плеєра, так?
Так, е, заради мене, та. Тільки я думаю, що ми якось не попадемо.
Я так так само так думаю.
Що? А ви хто такі?
Я Базя. А це ти хто?
Возя. Е, що ви тут робите?
Що ми тут робимо? Ми воєнні. Незери. Ми дізналися, що ви передали всю інформацію по Міронському праві.
Земельському.
Це не хоче нам важливо. Ми сюди прийшли, щоб знищити ваш портал, щоб вони повернулися на землю.
А нащо ви це кажете?
Ми самі не знаємо. Ну, хоч це не важливо, ви так зробите це без порталу.
Розійдіться.
Ти кому ти сказав? Стріляй!
А! Ну зірветься!
Е, Валя, тікай!
А де ж вони якісь дурники? Динамітом неможливо знищити обсидіан.
Я, ну, я, ну ми ж просто... Стріляй! Гранати свою Базя! Давай, Базя! Ой, вийшло! Так? А ти хто такий? Ти не Базя. Я Ва, я Озя. Я ж прям прийшов. О, а де цей хлопець? Кудись, напевно, втік. Ну, хоч і не важливо, нам ну так нас взагалі вбивати. Ідемо.
Ледве втік. Там ще якісь були дуги.
Як Гектор, ти міг втекти?
Так, тільки хто такі Бази, Вазя і Озя?
А, це, напевно, демонійці, тому що я не думаю, що це може бути десь.
Демоніці?
А, та, напевно, не вони дізналися і генерал
відправив.
Але ми тепер без порталу.
Тільки що тепер нам не бояться?
Це інтервенції.
Ну, як інтервенції? Вони ж нас не тронуть, вони ж нас знають, так?
Ну, можливо, не всі.
Ем,
Як це буде, буде керувати генерал, напевно, не всім.
Ти хочеш казати, що нам придеться битись проти свого ж народу?
М, я так не знаю. Але, напевно, вони, напевно, через тиждень почнуть.
Мені вже наче підготуватися.
Повір, вони, напевно, дуже швидко нападуть, ніж через місяць.
Або ні.
Мені не бути обережним. Цей час.